Вітаю! Я Гаркавий. І у цьому відео ви дізнаєтесь, на що здатна збірна найкращих українських футболістів у клубному футболі. Для цього мені потрібні персональний комп'ютер, гра FIFA 07, створення футбольного клубу, запрошення туди усіх найкращих українських футболістів і режим кар'єри. І головним тренером нашої команди буде фартовий у футболі, але не фартовий в політиці, Олег Володимирович Блохін. І серед усіх можливих чемпіонатів і шляхів проходження кар'єри було обрано найскладніший і до того ж найреалістичніший. Почати з четвертого англійського дивізіону для того, аби за найшвидший термін піднятись до АПЛ. Отже, завдання на перший сезон. Промоушен у третій дивізіон, виграти LDV Vance Trophy. Для тих, хто не в курсі, пояснюю. Нині цей турнір називається Трофей футбольної ліги. І це кубковий турнір, в якому беруть участь виключно клуби першої та другої футбольної ліг. Це відповідно третій і четвертий дивізіони системи футбольних ліг Англії. І так він розігрується і понині, незважаючи на низьку відвідуваність. Тепер ви знаєте про футбол трішечки більше. І також здобути більше 70% домашніх перемог. Спойлер! Усі завдання першого сезону були виконані на відмінно. Та так відмінно, що в чемпіонаті четвертого футбольного дивізіону збірна України втратила очки лише двічі. У Кубку Ліги нашою командою було пройдено два раунди. А от у третьому раунді Челсі нас переграв. Трофей футбольної ліги також було завойовано без всіляких проблем. А у фіналі Руслан Петрович Ротань своїм голом у ворота Брістоль Сіті приніс перший кубок в історії збірної України. У Кубку Англії збірна України створила сенсацію. І на шляху до перемоги у Кубку Англії були обіграні не найслабші Вестхем, Крістал Пелес, Сандерленд, Віган Атлетік і Блекберн Роверс. А перемога у фіналі над Болтоном 2-0 написала нову історію. В англійському футболі є команда, яка виграла Кубок Англії, будучи в четвертому футбольному дивізіоні. Найкращими бомбардирами нашої команди в першому сезоні стали Андрій Шевченко з 69 голами у 60 матчах, Сергій Ребров 48 голів у 59 матчах і Руслан Ротань 23 голи у 63 матчах. До речі, третій бомбардир нашої команди став найкращим асистентом 29 асистів. На другий сезон нам поставили такі завдання: виграти третій дивізіон, виграти трофей футбольної ліги вдруге поспіль, а також пройти груповий раунд Кубка УЄФА. Але передусім збірна України має виграти Суперкубок Англії завдяки голу Олега Гусєва у ворота Манчестер Юнайтед.
Чемпіонат третього футбольного дивізіону збірна України проходить практично без втрат. Трофей футбольної ліги нашою командою теж був завойований завдяки перемозі над Скартоп Юнайтед у фіналі з рахунком 2-1. У Кубку Ліги нашою командою було пройдено 4 раунди, а у п'ятому раунді ми поступили з майбутньому фіналісту Кубка Вестхему з рахунком 2-3. А от у Кубку Англії на мене чекав неприємний сюрприз. В 1/8 збірна програла Шеффілд Венздей. А хочете ще один прикол? Шеффілд Венздей потім візьме Кубок Англії. Ну окей, переходимо до Кубку УЄФА. Груповий етап ми проходимо з результатом 10 очок з 12 можливих, а в 1/16 вилітаємо від майбутнього фіналісту Мілану. Кращим бомбардиром другого сезону став Сергій Ребров із 45 голами у 69 матчах. Другим бомбардиром команди став Андрій Шевченко, 41 гол у 69 матчах. На третьому місці Сергій Назаренко із 24 голами у 69 матчах. А у списку найкращих асистентів сезону Назаренко із 16 асистами поступився Олегу Шалаєву, в якого 21 асист у 69 матчах. На третій сезон нашій команді дають такі турнірні завдання, як виграти чемпіоншип і дійти до чвертьфіналу Кубка Ліги. Незважаючи на складний старт сезону, ми все ж таки легко займаємо перше місце у чемпіоншипі. А от кубкові змагання для нашої команди завершились практично однаково. Схожість у тому, що нас вибив один і той самий суперник, його ім'я Ліверпуль. А різниця у тому, що Кубку Ліги ми вибули на стадії чвертьфіналу, а у Кубку Англії на стадії 1/8. Найкращим бомбардиром третього сезону став Сергій Ребров. Він забив 21 гол у 54 матчах. Найкращими асистентами третього сезону стали Руслан Ротань з 14 асистами у 52 матчах, Сергій Назаренко з 11 асистами у 54 матчах, а третє місце зайняв захисник В'ячеслав Шевчук, 6 асистів у 52 матчах. Почався четвертий сезон. Ось такі завдання нам поставило керівництво. Кваліфікація в Кубок УЄФА і вийти у чвертьфінал Кубка Англії. Однак же на початку сезону на нас чекали погані новини. У нашій команді троє гравців завершують кар'єру: Сергій Федоров, Владислав Ващук і Сергій Ребров. І їхні рішення привели як команду, так і вболівальників в шок. І цей шок відобразився на їхній грі. Зимову частину чемпіонату вони закінчили на 10-му місці. Спочатку вони могли зіграти нічию з грандами, а потім сенсаційно програти аутсайдеру. Керівництво тиснуло, вимагало хоча б місця в топ-5. А головний тренер нашої команди Олег Володимирович вирішив, що вся проблема в центрі поля. І тому на зимньому трансферному вікні вирішили підписати Олексія Годіна з запорізького «Металурга», який за майже 4 сезони дуже класно прокачався. Однак Шанси кваліфікуватися в Кубок УЄФА через АПЛ ставало все меншими, а керівництво все ще вимагало від нас покращені результати в чемпіонаті, хоч вони і цінили наші успіхи у Кубку Ліги, у фіналі якого був розгромлений Сандерленд з рахунком 6-1. І Олегу Володимировичу залишалося лише одне – мотивувати команду на Кубок Англії. І у Кубку Англії наша команда на характері долала Хаддерсфілд, Фулхем, Астон Вілла, а у чвертьфіналі Донкастер Роверс був розгромлений лише у додатковий час. І здавалось, лишилось лише зовсім трішечки для того, аби виграти цей Кубок Англії. Але у матчі проти Уотфорда перед самим півфіналом проти Шеффілд Юнайтед травмуються наші головні бомбардири Шевченко і Ребров, і вибувають вони до кінця сезону. А на той час в запасі сиділи молоді і перспективні нападники Максим Фещук і Руслан Фомін. І у півфінальному матчі саме переможний гол Руслана Фоміна приніс нам путівку у фінал, де на нас чекав Блекберн. До фіналу лишився місяць. І за цей місяць нестабільність в англійській прем'єр-лізі продовжувалась. Лише дві перемоги в останніх 7 матчах. А тут ще й Гусєв в останньому матчі АПЛ проти Арсеналу отримує травму. Наш суперник в фіналі Кубка Англії Блекберн Роверс переважає нас в усьому, навіть в чемпіонаті Англії. Вони займають 6 місце, а ми опускаємось на 13 місце. Шанси на перемогу у Кубку Англії туманні. Але на характері наша команда здобуває звитягу над Блекберном з рахунком 2-1. Голи Руслана Ротаня та Сергія Назаренка у другому таймі приносять нам таку бажану і таку потрібну перемогу у Кубку Англії, а разом з ним і путівку в Кубок УЄФА на наступний сезон. Найбільше голів у сезоні забили Ребров та Назаренко по 17. Тільки от є нюанс. Ребров забив 17 голів за 42 матчі, а Сергій Назаренко за 51 матч. Найкращим асистентом сезону також є Сергій Назаренко. 10 асистів у 51 матчі. І Сергій розділяє перше місце з Русланом Ротанем, а третє місце у Олега Гусєва. 9 асистів у 51 матчі. І так як в Сергія Станіславовича четвертий сезон, проведений в Англії, стає останнім в його кар'єрі, то варто підсумовувати. За всі 4 сезони Сергій Ребров провів 224 матчі, в яких забив 131 гол та зробив 30 гольових передач. Легенда.
Ну а ми переходимо до п'ятого сезону. І завдання на нього: знову займати місце у Єврокубках, вийти у чвертьфінал Кубка Ліги, а у Кубку УЄФА дійти принаймні до 1/16. І хоч п'ятий сезон почався дуже сумно, програш у Суперкубку від Челсі 0-1, збірна України в АПЛ почала обігрувати одного суперника за іншим. І практично з перших турів була у лідерах АПЛ. Та і групу Кубка УЄФА ми пройшли невідмінно. Тут збірна України здобула 4 перемоги, пропустивши лише один м'яч від Алчевської сталі. А от Кубок Ліги завершився для нас, навіть не почавшись. Ми у другому раунді вилетіли від Манчестер Юнайтед. Та і у Кубку Англії ми пройшли лише одну стадію, а в 1/16 фіналу вилетіли від майбутнього переможця по пенальті. Тим часом у Кубку УЄФА та АПЛ наша команда продовжує здобувати успіх. Якщо вихід до півфіналу Кубка УЄФА можна пояснити тим, що в плей-офф діставалися слабкі суперники по типу Трабзонспору, Лечче та Базелю, то в АПЛ слабких суперників майже не було. Збірна України з другої спроби виграла англійську прем'єр-лігу. Найближчі супротивники у турнірній таблиці Челсі та Тоттенхем відстали від збірної України на 11 очок. А от у півфіналі Кубка УЄФА наша команда поступилася топовій Барселоні. А що там у нас по бомбардирах та асистентах? В цьому сезоні роззабивався Максим Фещук. 25 голів у 55 матчах. Найбільше гольових передач у п'ятому сезоні зробили Олексій Годін та Ігор Худоб'як по 9 асистів у 55 матчах. Ми переходимо до шостого сезону. І керівництво нам дає такі завдання: кваліфікація в Лігу чемпіонів і вихід у чвертьфінал Кубка Англії. Але спочатку ми граємо Суперкубок, в якому ми програємо Тоттенхему. Але незважаючи на поразку від Тоттенхема, ми реально починаємо грати на всі фронти. Ось дивіться. АПЛ. Хоч і важко стартуємо, але потім виграємо усіх можливих суперників. І б'ємось за лідерство із Евертоном. Кубок Ліги. Тут ми розносимо всіх на своєму шляху. А у фіналі перемагаємо Рейдінг 3-1. Ліга чемпіонів. У групі з Базелем, Аяксом та Міланом ми займаємо перше місце, здобуваючи 16 очок з 18 можливих. А ось і Артем Мілевський, 26 років, скіл 86, якраз замінить Шищенка, який завершить кар'єру. І з другої спроби Артема Мілевського ми таки підписуємо. Так, тепер до результатів. Ліга чемпіонів. В 1/8 наша збірна виграє в португальського Порту, але у чвертьфіналі леверкузенський Байер руйнує наші мрії на квадрупл. Зате в нас є домашній требл. АПЛ ми виграємо так само легко, а у фіналі Кубка Англії долаємо Астон Віллу 2-0. Звання найкращого бомбардира сезону повертає собі Андрій Шевченко.
В нього 32 голи у 59 матчах. Лідерство за асистами у Олексія Годіна. 18 асистів у 62 матчах. Підводимо підсумки. І почнемо з трофеїв. За 6 сезонів збірна України здобула трофеї чемпіонату 4, 3 та 2 дивізіонів. Також вона здобула 2 трофеї англійської прем'єр-ліги, трофей Кубка Ліги, 2 трофеї Кубка Англії, а також трофей Суперкубка Англії. Найкращим бомбардиром за 6 сезонів став Андрій Шевченко, який зіграв 301 матч, в якому забив 181 гол. Найкращим асистентом чемпіонатів Англії став Сергій Назаренко. За 354 матчі він віддав 78 гольових передач. І на цьому я поки що ставлю на паузу експеримент. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо ви хочете продовження даного експерименту, напишіть про це в коментарях. І підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий. До нових зустрічей і бувайте!